Ми приїхали до Тернополя з Каховки. До війни мені дуже подобалося жити в Каховці. Вдома в мене було дуже багато різних іграшок: потяг на пульту, різні машинки, але всі вони залишилися вдома. Зараз я дуже мрію про монстр-трак.
Тернополянка Вікторія читає лист до Святого Миколая чотирирічного Давида із Херсонщини. Дівчина долучилась до акції, яку вже понад десять років організовує спільнота «Францисканська молодь».
Розпочинали ми з дуже маленької кількості листів, всього-навсього близько п'ятдесяти. І ще в нас тоді не було напрацьовано такої бази і в загальному самої координації, так, такої акції. Але вже наразі ми маємо близько двох тисяч листів.
Листи до Святого Миколая волонтери отримують від дітей із малозабезпечених багатодітних внутрішньо переселених сімей, дітей-сиріт, а також дітей з сімей, які потрапили у скрутні життєві обставини.
Ми співпрацюємо з навчальними закладами міста Тернополя, це і дитячі садочки, і школи, спеціалізовані заклади, де навчаються різні дітки, зокрема з соціально незахищених категорій. Ми просимо соціальних працівників, психологів, педагогів, щоб вони відібрали саме тих дітей, які справді потребують, і подали нам інформацію про них.
А просять діти у Миколая зазвичай навіть не іграшки, а щось справді необхідне, до прикладу, канцелярське приладдя до школи чи одяг та мандаринки. Та особливо розчулюють листи, у яких йдеться не про матеріальні подарунки, а про закінчення війни чи про здоров'я для себе та рідних.
Найбільше, що потрібно людям, це це Боже милосердя. І, дійсно, приймаючи це милосердя від Господа Бога, саме ставати милосердними. І ця акція нас вчить, як насправді маємо ділитися. Тобто, незважаючи на те, що зараз, може, економічно е, кожній сім'ї є нестабільні.
Стати помічником Святого Миколая може кожен. Для цього необхідно завітати до церкви Святого Петра, що на вулиці Володимира Великого у Тернополі. Там на особливій ялинці листи дітей зі списками очікуваних подарунків. А далі ви здійснюєте чиюсь мрію. Нагадаємо, що цього року свято ми відзначатимемо за новим церковним календарем шостого грудня замість дев'ятнадцятого.